Так, здебільшого дуже, дуже схожі машини. Стоять ось Кашкай за вісім сто, один і шість бензин сьомого року. Продається на авторинку. На жаль, зачинений, але з виду звичайний автомобіль, навіть на нормальній гумі, не лисій, на механіці, п'ятиступці, звичайна комплектація, звичайно. Є автомобіль коштує вісім, коштує вісім сто. Audi тринадцятий чотирнадцятий рік, к'ю п'ять, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль бензин. Цікавий сценік за вісім тисяч одинадцятого року, один і шість дизель з ось таким панорамним дахом. Сценіків передивився. Шкіряне. Шкіряний салончик у нас, механіка, шестиступка, електростоянкове гальмо, шкіряне. Ну, мультимедіа. Можете роздивитися. Комплектація все. Кажуть, що в рідній фармі автомобільчик на зимові гуми. Перевіряли, все має бути добре з ним. Підійдемо до електричного ліфа. Другий ліф. Яка його ціна? чотирнадцять двісті, дев'ятнадцятий рік. дев'ятнадцятий рік. У автомобіля п'ятдесят одна тисяча пробігу. Поряд велосипед продається. І якось так живемо. Немає грошей на автівку, купляємо велосипед. Ну, знайшов я Peugeot п'ять тисяч восьмий, але вже новіший, дев'ятнадцятого року. дев'ятнадцятого року і вісімнадцять сімсот. один і п'ять дизель. Нам потрібен такий старіший автомобіль. Так, ну знайшли три тисячі восьмий, одинадцять двісті, десятий рік, два і нуль дизель на автоматі. Шкіряний салон, але погано, що у нас автомат, а нам механіка треба. Ну нічого. Заглянемо. Він трішки вищий, ніж п'ять тисяч восьмий. Десятий, десятий рік теж нам старуватий, нам хоча б з якогось тринадцятого року. Передні парктроніки є. А ну-ка. Також таке Peugeot, передні парктроніки, також на автоматі. Десятий рік, одинадцять двісті.
два нуль дизель, також шкіряний там салон, ну, нам треба щось свіжіше. Ось таке Chevrolet за десять п'ятсот продається. дванадцятий рік, два нуль дизель, є номер телефона. У нас тут механіка, теж щось шукаємо. Шестиступка добре, що шестиступочка, шкіряне кермо, семимісний автомобіль. Семи, не, не такий він і низький. <clears throat> Ну, цікавий автомобіль, можна розглядати його. десять, десять п'ятсот. Можливо, за низький буде, звісно. Можливо, він буде за низький і за трішки старуватий. Зніму я Форда Кугу, але по ціні нам, ну, не підходить. Роки хороші, два нуль дизель, п'ятнадцятий рік, автомобіль високий, на автоматі п'ятнадцять п'ятсот. п'ятнадцять п'ятсот. Ось такі Kia вже з'являються на авторинку. Давайте хоч двадцятого року Kia Niro. Є номер телефон один і шість. Бензин, напевно, що. І можна зателефонувати, запитати на рахунок ціни. Так, ну для цікавості, в чому ліфи зараз на базарі шість і дев'ять, чотирнадцятий рік. Пробіг сто сорок сім тисяч. двадцять чотири кіловата американець. Так, розпитаю на за Nissan Leaf. Дуже цікаво. Ліф стоїть шість дев'ятсот, сто десять кілометрів він проїжджає по місту в екорежимі, економному. Так що будете знати собі. У нас такі дві Audi бочки продаються. Є дешеві автомобілі навіть. Ну як, чотири сімсот. Audi бочка чотири сімсот. Ось такий ще цікавий бус на Рівненському авторинку. Ваша? Ні, я просто знімаю. Це він автоперевізник, так. Можна загружати автомобіль і собі працювати. Ще один Тігуан. Нічого, якщо знімаю? тринадцятий рік, але п'ятнадцять тисяч. два нуль бензин. На жаль. По роках те, що нам треба, але стільки грошей, на жаль, клієнт не має. На автоматі автівка, шкіряне кермо. Не буду віднімати час людини, піду далі. Дивіться, Volvo одинадцятого року. Як ви думаєте, яка ціна його? Давайте подивимося.
шістнадцять і дев'ять. два і чотири дизель. одинадцятий рік, шістнадцять тисяч дев'ятсот. Ось такий Volvo. сімнадцятий рік. Нісанчик. п'ятнадцять п'ятсот. один і шість дизель сімнадцятого року. Тоже дороговатий, не підходить. Так, по чому зараз Мегани треті? Чисто для себе відзніму. один і п'ять дизель, сім двісті. п'ятнадцятого року автомобіль. За три вісімсот продається ось такий, це третій. Шостий рік, один і один бензин. На механіці три вісімсот. Казали, що найдешевший Nissan ось такого плану за шість і п'ять десь є в оголошеннях, а у нас тут за дев'ять і п'ять. шістнадцятого року електро. шістнадцятий рік електро. Що, буду я завершувати потихеньку <clears throat> е, зйомку. Потихеньку буду завершувати. Якщо є якісь побажання на рахунок пошуку автомобіля, телефонуйте, пишіть в коментарях, є е, в описі до цього каналу є ссылка на телеграм-канал, пишіть, залишу номер телефона. Можливо, щось зацікавить вас в Рівному, щоб подивитися, перевірити автомобіль по лакофарбовому покритті, кинути на комп'ютер, подивитися пробіг, якщо автомобіль дизельний, тому що бензинові <clears throat> автомобілі на пробіг важко та фактично нереально подивитися. А так, звертайтеся, підтримайте канал, будь ласка, ссылку на Монобанку також скину в коментарі. Автомобілі є, автомобілі навіть продаються, деякі автівки дивляться на ямі. Ось такий туксончик стоїть, продається, тут загоряє за вісім і п'ять, дев'ятий рік. Якийсь мінімальний рух є на авторинку. Дзвоніть, буду радий допомогти. Дякую за увагу. Всім до побачення. Не дадуть спокійно мені піти додому. Знімемо цього Volkswagen за одинадцять шість, дванадцятий рік, два і нуль T D I. Ось так він гарненько виглядає. Прямо обійдемо його.